Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Hotabych WOT, і сьогодні дивимось Хацкер. Топовий настрільний бій. Мені здається, що це в цьому обновленні, бо після патчу два нуль, відколи вийшли оці танки одинадцятого рівня, це буде рекордний настріл в цій обнові на цьому танку на першій лінії. Боже, який це буде екшен! От це дуже повчальний бій. Так що відразу протисни вподобайку, підпишись на канал та напиши будь-який коментар. Подивіться, при альфі чотириста двадцять. Саме така альфа у нашого автора реплею з ніком DRMate, так, бо тому що у нього польова модернізація прокачана, і там десять одиниць завданої шкоди ще додається. Так, в стоці чотириста десять, з польовою модернізацією чотириста двадцять. При, аль-, при альфі чотириста двадцять секунд, у нас шість секунд, перепрошую, у нас перезаряджання гармати, боже, це ДПМ просто на висоті при такій точній гарматі. Ну от, і відразу два слова скажу, є такі хлопці, що поправляють мене в коментарях, мовляв, не хацкер, а hacker. Я вам відповім отак. Я дивлюся барики. Думаю, не, не варто навіть і говорити, хто це такий, я більш ніж впевнений, що всі ви за нього знаєте. На мою суб'єктивну думку, це найкращий гравець з стримерів, блогерів україн, україномовних, мається на увазі. Так, він російською розмовляє, але це українець. Ну і він саме він називає його хацкером, не hacker. Як мене переправляють деякі люди, так, він там пояснив, чому хацкером, так що кому цікаво, так, переходьте, він там все пояснив. Так, ну що, полетіли по бою. Кидаємо нашого хацкера сьогодні до десятих рівнів без жодної артилерії в команді. Подивіться, як він відразу агресивно починає відігравати. Але це, це ще квіточки. От зараз буде самий жир, де він буде просто от бодатися з важкими танками в упор на першій лінії. Ну це треба мати дуже величезну майстерність. Відіграє на максимальний результат. У нього все обладнання бонове, бонове, фіолетове у нього обладнання. Навіть інструкція стоїть на досилач. Ну і так, повторився я вже. І скажу, дивився я на його статистику. В кінці бою я покажу його статистику. Я б не назвав, що це якийсь мегалютуший статист, але відіграє він просто на топовому рівні, це без жодного перебільшення. От подивіться, як він зараз буде відігравати, як він буде це все мансувати. Ну, ваші думки обов'язково пишіть в коментарях, вони дуже цінні для мене. Так, чотири один уже рахунок. Зараз трішечки був невдалий такий постріл, так, підкрутив борт ворожий маус, ну і ми, на жаль, не дали пробиття. У нас, ми зараз працюємо на кумулятивах. У нас триста сорок міліметрів пробиває броні наш голдовий кумулятивний снаряд. Це достатньо непогано на такий точний танк, ви розумієте? От він вмикає оце своє вміння. Так, я так дивився плюс-мінус три рази. Три рази може зробити постріл з оцим вмінням. Просто там стабілізація робиться якась просто, не знаю, феноменальна. Ми можемо більці в око влучити просто, не знаю, на відстані чотириста метрів. Так, ну це трішечки перебільшення, але все одно дуже, дуже точна гармата робиться.
І, як бачимо, зараз починає перестрілюватися з цілою пачкою противників. Там ще ес те ер ве сто три бе, не знаю, чи він там стоїть, ви знаєте, його дуже важко виявити. Чудово ми пробиваємо, так. Його все ж таки хтось світить. Я так думаю, що або ка ер один, або ве зет сімдесят п'ять наші союзники. Вони збоку стоять, так, не бе зет сімдесят п'ять, а, ні, він також там є, і шістдесят те пе під'їхав. Так, я вже думав, що я вже помилився на рахунок бе зет сімдесят п'ять, але ні, його там не було. І зараз просто працюємо по де пе ем. Зараз намагаємося вижити максимум. Подивіться, от ми вже дали більш ніж вісім ка на першій лінії. Ми зараз пристрілюємося з важкими танками, броньованими. І у нас стільки хітпонтів ще присутні. І звертаю вашу увагу, дивіться, тільки він отримав одне пробиття від ес те ер вешки, відразу міняє позицію. Так, це максимально грамотно. От я дивлюся топових кіберспортсменів, так, кіберспорту давно вже немає, так, але до цієї пори так всі, всіх називають, так, і от саме так роблять, от не стоять на місці, от давлять заради домашки, я не знаю, просто готові <laughs> маму рідну продати. Ну от подивіться, як він відіграє, от просто, не знаю, навіть, навіть бувають такі моменти, що ці статисти просто перекривають ворожий танк своїм танком, щоб союзники не завдали шкоди. Ну, це максимальний статист, тільки бігає за домашкою, літає, я б сказав, а не бігає. Так. І що, чотири противника залишаються, у нас дев'ять з половиною ка в кишені, вже п'ятдесят бе втікає. А куди він поїхав? А я щось не зрозумів, а що це таке? А, а, а куди він поїхав? Команда вся злилася його, так, боєукладку пошкодила нам ес те ер вешка. Так, в'їжджаємо на АМХ п'ятдесят бе, по ідеї у нього ще один снаряд, і останнім своїм снарядом з барабаном він другий раз пошкоджує нам боєукладку. Я собі просто не можу навіть уявити, який зараз злий оцей гравець на хацкері. От, ви розумієте, так, зараз дуже життєво необхідно йому зараз перезаряджання максимально швидко, щоб відбувалося, так? Перезаряджало чергові пульки і йому два рази ламають поспіль. Ну, чудово. Так, ну що, черговий кумулятивчик вже у нас завантажився. Подивіться, у нас перезаряджання гармати дванадцять секунд. Бо тому що у нас немає боєукладки. Перекидаємо інтуїцію на підкалібр. Так, ввімкнули оце вміння і що? Так, у нас моментально, просто момент феєрично літають оці стандартні підкаліберні снаряди. Зараз скажу точніше, з якою швидкістю. тисяча шістсот сімдесят три метри за секунду. Лазер. Так, і останній бабах, і ще й ми його і добили. Отака у нас статистика в нашого сьогоднішнього діармейта. Відразу покажу середню шкоду на цьому хацкері, на першому місці, серед усіх танків в нього стоїть. За сто сімдесят один бій у нього середня шкода чотири тисячі шістсот шістдесят дев'ять одиниць. Так, і дивимося по бою. Так, по вен вісім заробляє тільки дванадцять тисяч сімсот шістдесят три одиниці. Майстра заробляє По епічних медалях це основний калібр, підтримка і все. Так, але саме головне, одинадцять тисяч сімсот дев'яносто п'ять одиниць завданої шкоди по команді противника. Тільки один танк він знищив, та тисяча п'ятсот сорок шість чистого досвіду він здобув. І з преміум аккаунтом пішов в плюс. Так, мені писали, одинадцятий рівень просто, як, не знаю, преміум танк, тільки йде в плюс. При тому, що працював майже весь бій на голдових кумулятивних дорогезних снарядах. шістдесят чотири тисячі срібла. Чудово! І, як завжди, всім дякую за перегляд. Слава Україні та до зустрічі в нових відосиках!